Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Мене звати Жанна, ви на моєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні відповідаю на дуже важливе актуальне запитання. От які варто пройти обстеження і чи варто, перш ніж звертатися на консультацію до психіатра з приводу депресії чи іншого розладу, чи варто це робити заздалегідь, <laughs> чи одразу йти до психіатра, що робити? Ну, як я такий мемчик в інтернеті бачила з таким суворим Фройдом, і написано, що перш ніж діагностувати в себе депресію, переконайтесь, що вас не оточують ідіоти. Ну, ви про всяк випадок переконайтесь, мало ли, може, оточують, <laughs> і тоді вам лікар не поможе. Але якщо серйозно, так, є сенс здати аналізи. Які? Завжди є сенс здати аналізи загальні, тобто подивитися, в принципі, що відбувається з вашим організмом. А може, у вас гемоглобін низький, а може, у вас ферритин низький, так? А може, у вас низький рівень вітаміну Д. Тобто, що може давати такі подібні на депресію симптоми? Це проблеми з залізом, це проблеми крові з рівнем вітаміну Д, і це можуть бути проблеми із щитоподібною залозою. Щитоподібна залоза, проблеми з нею, в принципі, є ендемічними для значної кількості регіонів України. Тому, якщо ви не знаєте свій статус по щитоподібній, там ніколи не перевіряли, <coughs> збираєтесь до психіатра, перевірте. Навіть якщо вам скажуть, що все клас, все нормально, ви виключите просто одну причину тривоги та депресії. Тобто зайвим воно ніколи не буде. Що не треба робити? Не треба робити МРТ мозку, не треба робити ще якісь такі специфічні та дороговартісні обстеження. Якщо буде в цьому потреба, повірте, вам їх призначить лікар, ніхто від вас цього приховувати не буде. Але робити просто так ці обстеження не варто. Достатньо загального аналізу крові, кров на вітамін Д і перевірити щитоподібну. Якщо ви жінка, також бажано відвідати лікаря-гінеколога і поцікавитися, що там у вас взагалі зі здоров'ям, з циклом, з рівнем гормонів. Особливо, якщо є порушення менструального циклу, іноді це буває не тільки при суто гінекологічних проблемах, а ще і при депресії. От, в принципі, і все. Вся решта, якщо у вас все нормально, все спокійно, всі аналізи в нормі, але зберігається більше 2 тижнів такі симптоми, як Хронічна якась там втома, проблеми зі сном у вигляді, різні проблеми зі сном бувають, ми про це вже багато разів говорили, тобто або заснути не можете, або прокинутись, прокидаєтесь, у вас нема відчуття, що ви спали, відпочивали, скільки б не спали, або сон безпокійний, або тривога, або знижений настрій пригнічений, або ви помічаєте, ну, або та, да, звісно, ви помічаєте, що складно стало справлятися з роботою, з якоюсь своєю там повсякденною діяльністю, що на це більше часу йде. А ви помічаєте, що стали дуже-дуже ледачими. Я вже багато говорила про цю тему, що ліні не існує, що це треба розбиратися, але все одно постійно до мене звертаються ці ледачі люди регулярно, які жили-жили, а потім стали ледачі і не можуть з ліжка піднятися. І, значить, лікую лінь. Лікую лінь 5 днів на тиждень. Отже, перш ніж звертатися до психіатра, так, є сенс в такій загальній перевірці свого здоров'я. Отаке зовсім коротке лаконічне відео. Ви, напевно, від мене такого і не очікували. Але буває і так. Але поставте вподобайку, будь ласка, залишайтеся зі мною, тому що в мене ще багато для вас корисного та цікавого. Більше таких тем, які потребують більше хвилин моєї розмови. От і лампа вимкнулася разом з комп'ютером. Це означає, що робочий день мій закінчено. Буду тікати з роботи. Вам бажаю всього хорошого і чекаю всіх в коментарях. Пропонуйте мені нові теми для відео, пишіть, що вас цікавить. Відповідаю і іноді навіть роблю відповіді по запиту, як бачите. Будьте здорові, будьте в безпеці. До нової зустрічі! Па-па!